Доброго здоров'я. У вас що сталося?
Доброго. А у вас що сталося?
Нас ні.
Да. А чому стоїте?
Нас. А?
А чому ви стоїте?
Чому ми стоїмо?
Да.
Ну, водія за порушення ПДР.
А що він порушив?
А він їде за
Населеним пунктом без включеного. А яке покарання за це?
межою міста. Попередження.
Попередження 125. А покажете, що ви виписаєте 125.
Попередження.
Ви повинні виписати письмово 125.
Я розумію.
А не 122 частина 2.
Я розумію, а у вас взагалі щось сталося? Или ви хотіли задати питання?
Сталося. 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 Дивлюсь, що ви тут робите.
А, ну, дивіться.
Пасете за містом. Я зараз до вас підійду. А можна ваше службове посвідчення?
А вже ж. Підійдіть, можна задати усі питання старшому екіпажу.
Все задамо і подивимося, що ви йому виписали. Підіть, почекайте. Шайтанов, що включена камера?
Ні, не включено, я щоб ви звірили з жетоном.
Валентин Андрійович, поліцейський УПП, ЗПП 007871. Ні, мені цікаво, поліцейський УПП чого?
А. А,
Чого УПП?
Запорізької області.
А де написано?
Ну, тут не написано,
А як так? <laughs> А як так?
я ж не регулюю, які нам видають посвідчення.
Ні, воно не дійсне.
Да ви должны їх давно поміняти вже.
Є управління патрульної поліції в місті Запоріжжя раніше було, а воно поміняли в Запорізькій області.
Дивіться, усі питання до ГУНП Головного управління, а не до мене, тому що я не видаю ці посвідчення.
Ні, ні. Якщо я керую автомобілем, я зрозумів, якщо я керую автомобілем і в мене посвідчення не дійсне, щось не так вписано, хто винуватий? Я?
Дивіться, я вам зараз поясню.
Ну так чи не так?
Усі питання до ГУНП Головного управління національної поліції, тому що вони видають мені ці посвідчення, а я, розумієте, в мене немає не повноважень, я не можу це регулювати.
Ні, ви ж Я зрозумів. Я зрозумів. Я зрозумів, але ж всі питання не до мене, а до мого начальства. Якщо щось таке з автомобілем або щось з технічним станом автомобіля, не ви до мене питання, а до мого начальства. Правильно?
Ні, чому?
А чому?
Це ж не технічний стан.
А я ще спитаю, чи у вас спецсигнали.
Коля, піди вон.
Дозвіл є?
А що спецсигнал?
Чуєш, піди, подивися, що виписують.
Є?
А ми зобов'язані вам показувати дозвіл на спецсигнал?
Ні, ми зараз візьмемо моніторинг. Я підійду, я зараз, ви ж не проти, що я підійду, подивлюсь, що ви виписуєте.
Да, все добре. Да.
Чи 125, чи 122, чи 122.
Та 122, хто там пише 125?
Зараз, зачекайте.
Коль?
Чому чекати? Я йду. Нравиться, так?
Без ніякого розгляду справи. Добрий день.
Здравствуйте.
Можете представитись?
Подождите, я сейчас к вам отойду.
Підождіть, а розгляд справи був?
Да, был, смотрите.
Да? А що ви за світло 122 частину другу виписали?
Я сейчас объясняю, говорю с человеком, а потом будем.
Чи 125-ту? А що ви виписали? Добре, добре, добре.
С вами мы уже встречались.
Розгляд справи був чи не було?
С вами мы уже встречались уже.
А це бачить різниця?
Даже я в Ютубе даже уже есть.
Є різниця від цього?
Да.
Так, смотрите, вот ваши документы. Смотрите.
Там тут все нормально. Вони мені все прочитали, так що я вже розібрався.
Ваш... Да, вот, ознакомьтесь, смотрите, вот ваши данные.
Тільки що не все.
Вот ваши данные, смотрите, где мы находимся. Ваши данные.
Мої, да?
Вот меня
Ага.
такого вот, это ваше дата рождения, все документы.
Да, согласен, с этим согласен, с этим согласен.
Смотрите, такое-то время. Да. Мы уехали по такому-то пути.
Угу.
Вот. ТЗ був не пристегнутим пасивним заходом безпеки.
Все.
2-3 пункти правил машини 2-3 5 51 гривна штрафа.
Так, все, де хрестик став?
Вот здесь копию получил, подпись, фамилия, вот здесь, да, подпись.
Оплачувати де?
Инициалы, фамилия.
Так ви мені говорили неправду. Ви ж казали за світло.
Так.
А виписали за ремінь.
Так, я вам назвав причину зупинки водія.
<laughs>
Взагалі,
Сейчас, Смотрите, смотрите, смотрите,
А ви взагалі не маєте права постанови писати.
Мета вашого звернення.
вот копия, вот
А?
Мета вашого звернення.
здесь реквизиты, где платить.
Ага.
Я бачу, що ви порушуєте закон.
Так, оце мені, да?
Да, это вам.
Це вам так здається?
Не мені здається.
Ви уповноважена особа?
258 стаття. Поліцейські виписують постанову тільки якщо порушення зафіксоване в автоматичному режимі або є можливість оплати на місці. 258 стаття.
Вы с этим,
Тільки якщо зафіксовано.
В автоматичному режимі присилається по почті, тоді виписується постанова непосередньо.
это вы оплачиваете себя. Вы приходите с копией, с
258 стаття.
Ну, я розумію.
квитанцией, паспорт Банка РБ Украины.
Ну, або коли є можливість оплатити на місці штраф за стоянку, за парковку.
Да, вы отдаете, она заполняет, вы оплачиваете и оставляете.
І ви повинні надіслати додому постанову з доказами.
Не.
Фото, відео.
Це є мета вашого звернення?
Ні, я бачу, що ви порушуєте. Ви просто розводите людей.
Мета вашого звернення.
А?
А в ГАИ нічого не надо?
Да.
Ви розводите людей. Я не хочу, щоб цього було.
Нет, нет, нет. Приходите в кассу, даете оплату.
Це якась така.
Она заполняет, забирает у вас квитанцию,
Це ваша думка. Мгм.
Обманюєте, дурите.
вот, и
Це ваша думка.
Це ваша думка?
Це ваша думка.
это в ящик и оплачивает в течение 15 дней.
Ви виписали постанову.
Ну, раніше я
Ви виписали постанову, яку не маєте права виписувати.
Не, все, уже давно было, да.
все.
По 258 статті. Тільки в автоматичному режимі.
А, здесь.
Тільки в автоматичному режимі.
Подойдите сюда, с дороги, отойдите, пожалуйста. Еще раз добрый день.
Добрий день, представитись можете?
Меня зовут Артур Игоревич, фамилия моя Евтушенко.
Так, я вас слухаю.
Я инспектор патрульной полиции взводу 1, роты 2, батальона 4, города Запорожье.
Так, я вас слухаю. Я вас слухаю.
Вот.
Ви знаєте закон?
Я все знаю. Вопрос, какие претензии к нам?
Знаєте? 258 статтю знаєте?
Что вы хотите?
З 258 статтю знаєте?
Что вы хотите?
Ви знаєте 258 статтю?
Я задаю вам вопрос еще раз. Мы с вами уже беседуем.
Я хочу, щоб ви не порушували законодавство і конституційні права громадян.
Мы с вами беседуем. Беседуем. Слышите меня, нет? Вы не слышите?
Ви мене спитали, я вам відповів.
Да не, вы перебиваете. Мы с вами разговаривали там, еще в феврале прошлом году.
Ну і,
Так же самое вы меня перебиваете.
коли ви кушали, кушали.
Так же самое перебиваете. Да, куш. Вот, правильно.
Я все знаю, я все знаю, я все знаю, я все знаю.
Посмотрите у себя, да, на ютубе, как вы перебиваете. И так же самое ваши подписчики. Так вот, вам какие-то претензии есть к нам?
Є.
Какие?
Ви порушуєте законодавство.
Первый вопрос какой? Почему?
Ви порушуєте законодавство.
По поводу.
Чому ви це робите?
По поводу.
Яке 258 стаття КУПАПа?
И?
Ну, ви її знаєте?
Ну, все знаю, конечно.
Знаєте? Ну і про що вона каже?
Ну? В смысле, вы будете мне сдавать экзамен что?
Ну, як, значить, ви не знаєте, що ви маєте право виписувати, поліцейський має право виписувати постанову, якщо порушення дорожнього руху зафіксоване в автоматичному режимі, або коли нарушені права парковки і оплата происходить на місці.
Нет, это ваше сугубо мнение. Да. Угу. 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 Угу.
Тільки в цьому случаї ви виписуєте постанову.
Угу.
Угу.
Значит, порушение, как вы говорите, да?
Да.
Нарушение этого гражданина, который ехал, сейчас ехал, он ехал без ближнего света фар по трассе Н-15, Донецкое шоссе.
Да. Да. Так. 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 Поза межами населеного пункту, так?
Что?
Так ви цього не сказали.
Естественно, вы же знаете все. Какая разница? Вы что знаете, почитайте, конечно.
Траса і в місті Запоріжжя. Ну і далі.
Ну и что? Он остановил.
Так.
Нарушение? Нарушение.
Так.
Вот. При том, когда он остановился, это все было зафиксировано на бодикамеру, нагрудную мою.
Угу. Бодікамера не являється, доказом являється любі фото-відеофіксація, зафіксована в автоматичному режимі.
Да.
Бодікамера не працює в автоматичному режимі.
Стаття 251 докази, 252 является полностью то, что доказы являются будь-яке, что фіксувальне и что еще?
Ні, ні.
Да.
Поліцейський має право Оцінювати докази, оцінювати докази, коли вони є, коли вони є, коли вони є.
Да, за власним переконанням. Это 252, 252. Так вот дальше рассказываю. Я зафиксировал на бодикамеру, которая лицензирована через Киев у нас в управлении патрульной полиции в автоматическом режиме.
В автоматичному режимі. В автоматичному на вас працює?
Да.
Ви зараз пишете?
Так вот, конечно, пишу. Согласно статье 40 закона Украины о полиции, наши разговор, да.
Ви мене попередили? Ви мене попередили?
Предупреждаю, сейчас вам говорю. И что теперь?
Ви мене попередили?
Предупреждаю вас сейчас.
Ви ж зараз, ви спочатку повинні зробити, коли при...
А какая разница? Вообще не в этом вопрос по-другому.
31 пункт 2 НПА, знаєте, всі.
Вы сейчас вы предъявляете мне совсем другие требования. Я вам объясняю.
Добре, зараз будуть ще другі требування.
Если вы говорите еще раз в том плане, что выносилось человеку за пятую часть статьи 121 Кодекса Украины про админправонарушение за непристегнутый ремень. Потому что был человек остановлен за одно нарушение, а так как у него это нарушение было больше по штрафам, то есть это вторая часть 36 статьи Закона Украины, Кодекса Украины про админправонарушение, да, за ремень, потому что за ближний свет, за ближний свет.
Так. За що? За ремінь. Ваш напарник сказав, що виписують, я не знаю, що, я зараз піду спитаю, пішов
Ага.
Я вам не сказав.
питати.
Ну, мой напарник может сказать что угодно, хоть кто-то убил Кеннеди.
Ви сказали, я зараз піду узнаю. Да. Да.
Вот я машину останавливал.
Будь ласка, в мене є одне прохання до вас.
Да.
Мені неприємно, коли людина спілкується російською мовою.
А, ви знову хочете спілкуватися на державною мовою?
Обов'язково.
Обов'язково.
Да.
Ну, будемо спілкуватися на державною.
Мені неприємно, мені неприємно.
Добре, будемо спілкуватися на державною мовою.
Да. Да.
Ой, ну. Ще є питання якісь?
Ну, є питання.
Ну, задавайте питання.
На якому основанні ви виписали постанову?
В якому?
Стаття 31 пункт 2. Назвіть нормативно-правові акти, згідно яких ви маєте право виписувати постанову на місці.
Я виписав постанову на місці розгляду справи, де производилось десь третій кілометр, Донецьке шосе, автомобільний шлях Н-15.
Так, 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 так. На місці ви маєте право виписувати
Так от далі я вам кажу, що на місці я маю право виносити постанову або протокол. Вам це ясно?
постанову або протокол.
Да. Або протокол.
Постанову, якщо є можливість оплатити на місці.
Ну, у мене була можливість, була можливість.
Він оплатив на місці. Він оплатив на місці. Він оплатив на місці.
Не перебивайте мене, будь ласка. Я вам відповідаю на ваше питання.
Я зрозумів, він оплатив на місці.
У мене є термінал.
Він оплатив на місці.
Ви що, не чуєте чи що?
Ви його зупинили?
Ви мене чуєте?
Ви стояли тут?
Все, ладно, до свидания.
Ви тут стояли? Ви тут стояли?
Викликайте мене, можете звернутися в управління патрульної поліції.
Так стійте тоді. Так стійте, я визиваю. Я викликаю, стійте на місці.
Визиваєте екіпаж Драгун 401, Евтушенко Артур Ігорович, мене звуть.
Стійте.
Визивайте, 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 можна викликати хоч співробітника СБУ.
Стійте на місці, я буду визивати.
Ваше право.
Стійте на місці, я викликаю.
Я можу стояти, а можу їхати.
Не можете.
Можу.
Не можете. Не можете.
Можу.
Їдьте.
Їду.
Попробуйте.
Їду. Можете знімати на відео даже.
А так і убігаю.